Друже, привіт. Я дуже вдячний тобі за донат. Підтримати канал та підписатись у Телеграм можна, перейшовши за посиланням в описі. Дякую та приємного перегляду. Мій дім ніколи не був домом. Це була в'язниця, де кожен день мав запах страху, алкоголю та розпачу. Я ріс у тьмяній квартирі на околиці міста, де стіни, здається, вбирали в себе кожен крик, кожен удар. Мій батько пив. Не просто пив, він топив себе в горілці, наче хотів втопити весь світ разом із собою. Його очі, коли він напивався, ставали червоними, як у звіра, а руки важкими, наче молоти. Він бив мене, бив матір. Іноді я чув, як вона плаче ночами, коли він, захекавшись від злості, засинав на старому дивані, тримаючи в руці недопиту пляшку. Я терпів. Що мені лишалося? У свої одинадцять років я вже знав, що скаржитися марно. Мати була занадто зламана, щоб захистити себе, не кажучи вже про мене. Її очі, колись теплі, тепер були порожніми, наче вона давно здалася. Наша квартира була схожа на стару труну. Тьмяне світло від єдиної лампочки, що гуділа над столом, ледве пробивалося крізь шар пилу на абажурі. Стіни були вкриті пожовклою шпалерою, яка відставала в кутах, оголюючи сіру штукатурку. У повітрі завжди висів запах перегару, змішаний із запахом дешевої їжі, яку мати готувала поспіхом перед тим, як бігти на нічну зміну. Годинник на стіні цокав, наче відлічував час до чергового вибуху. Батько міг розлютитися через будь-що. Недоварена картопля, мої погані оцінки, чи просто тому, що йому не подобався мій погляд. «Дивишся на мене, як щур», – кричав він. Його кулак падав на мою голову чи спину. Я навчився ухилятися, але не завжди встигав. У школі я був тінню. Друзів у мене не було. Хто захоче дружити з хлопцем, який завжди в синцях і з опущеними очима? «Звідки в тебе шрами?» – питали вчителі, коли бачили сліди на моїх руках чи шиї.
Я займаюсь боксом, брехав я, дивлячись у підлогу. Мені здається, вони знали правду, але ніхто не ліз у це болото. Хто захоче зв'язуватися з п'яницею, який може увірватися до школи з криками чи, гірше, з кулаками? Я їх не звинувачую, я сам боявся. Кожен день я повертався додому, знаючи, що мене чекає, і кожен день я мріяв, що це колись закінчиться. Але одного вечора в мені щось тріснуло. Мені було одинадцять, і я більше не міг терпіти. Того дня батько напився сильніше, ніж зазвичай. Він кричав на матір, кинув у неї тарілку, яка розбилася об стіну. Я сидів у своїй кімнаті, затиснувши вуха, але крики пробивалися крізь долоні. Мати втекла на роботу раніше, ніж завжди, а батько впав на диван і захропів. Його хропіння було схоже на гуркіт старого двигуна, нерівне, таке огидне. Я сидів на своєму ліжку, дивлячись на тріщину в стелі, і думав: досить. Я не хотів більше так жити. Я знайшов мотузку в коморі. Вона була старою, грубою, з запахом іржі та старого дерева. Я бачив у фільмі, як правильно зав'язувати петлю. Це було не так складно, як я думав. Я стояв у своїй маленькій кімнаті, тримаючи мотузку в руках, і дивився на стілець. Мої руки тремтіли, але я був спокійний. Я знав, що роблю. Я прив'язав мотузку до люстри. Вона була старою, але міцною. Перевірив. Витримає. Я стояв на стільці, накинув петлю на шию, відчуваючи, як груба мотузка дряпає шкіру. Я прощався. Не з кимось конкретним, у мене не було нікого, з ким би я міг попрощатись. Я прощався із собою, з тим хлопчиком, який колись вірив у краще. Я заплющив очі і відштовхнув стілець. Мотузка стиснула горло, наче залізний обруч. Біль пронизав мене, як блискавка. Я захрипів, намагаючись вдихнути, але повітря не було. Мої ноги гарячково шукали опору, але підлога була далеко. Я зрозумів, що помилився. Я не хотів помирати. Я хотів жити, але було вже пізно. Свідомість тьмяніла, перед очима пливли чорні плями. І тоді я побачив його. У дверях з'явився чорний силует.
Він був нечітким, наче тінь, але його присутність була важкою, холодною, наче повітря в кімнаті стало крижаним. Силует рухався повільно, наче плив, а не йшов. Я висів у петлі, задихаючись, а він наближався. Я не бачив обличчя, лише темряву, але я відчував, що він дивиться на мене, прямо мені в душу. Коли він став поруч зі мною, його рука піднялась. Довгі, тонкі пальці, схожі на гілки мертвого дерева. Раптом мотузка обірвалась. Я гепнувся на підлогу, кашляючи, хапаючи повітря. Мої легені горіли. Горло дерло, але я був живий. Я лежав на холодній підлозі, намагаючись віддихатися. Силует стояв наді мною. Я не чув його голосу, але відчував його погляд. Важкий, пронизливий. А потім він зник. Розчинився в темряві, наче його ніколи не було. Я сидів на підлозі, тримаючись за горло і намагаючись зрозуміти, що сталося. Мої очі гарячково обшукали кімнату, але там нікого не було. Тільки я, мотузка і тиша. Після того вечора, коли мотузка обірвалась, я змінився. Не ззовні. Синці на шиї зійшли за тиждень. Я повернувся до школи, ніби нічого не сталося. Але всередині я відчував, ніби щось оселилося в мені. Щось холодне, темне, наче та тінь, яку я бачив у своїй кімнаті, залишила частину себе. Я намагався не думати про це, переконував себе, що то був лише сон, викликаний страхом і задухою. Минув місяць, і життя раптом стало іншим. Одного ранку я прокинувся від тиші. Батько не хропів, його взагалі не було вдома. Мати сиділа на кухні, тримаючи в руках чашку чаю, і дивилася у вікно. Її обличчя було спокійним, але очі червоні від сліз. Він помер, сказала вона тихо, коли я зайшов. Батька знайшли в парку за кілька кварталів від нашого будинку. Захлинувся власною блювотою після чергової п'янки. Я стояв, слухаючи її слова, і не відчував нічого. Ані жалю, ані смутку, тільки полегшення, наче важкий камінь, який роками тиснув на груди, нарешті зник. Я навіть не пішов на похорон. Не було сенсу.
Він забрав із собою лише свої крики та кулаки, залишивши нас із матір'ю нарешті вільними. Невдовзі після цього мати отримала підвищення. Вона, яка роками мила підлоги в нічну зміну, раптом стала адміністратором у своїй компанії. Я пам'ятаю, як вона прийшла додому, тримаючи в руках лист із новою посадою, і вперше за довгі роки усміхнулася справжньою усмішкою, не тією, що вона натягувала, щоб заспокоїти мене. Гроші з'явилися, невеличезні, але достатні, щоб ми переїхали в нову квартиру. Вона була маленькою, але світлою, з великими вікнами і без запаху перегару. Мати почала змінюватись. Її очі знову загорілися. Вона купила нову сукню, почала фарбуватися, а потім з'явився він, Василь. Спокійний чоловік із добрими очима. Він дивився на матір так, наче вона була скарбом, і я бачив, як вона розквітала поруч із ним. Вони одружилися через півроку. Я радів, але тінь, тінь не зникла. Я бачив її. Не щодня, але вона частенько з'являлася. Іноді в дзеркалі, коли я вмивався вранці. Просто на мить у кутку відображення. Темна постать без обличчя. Іноді на стіні, коли я повертався зі школи додому. Вона ніколи не рухалась, не говорила, але я відчував її присутність, холодну, важку, наче повітря навколо неї замерзало. Я намагався ігнорувати це, переконував себе, що це просто моя уява, травма дитинства, яка не відпускає, але ночами вона приходила у снах. У цих снах я сидів у темній кімнаті, без вікон, без дверей, лише суцільна темрява. Навпроти мене сиділа вона, тінь. Її силует був нечітким, але я відчував, що вона дивиться на мене. Її голос був низьким, холодним, наче шепіт із глибини колодязя. «Послуга за послугу», – казала вона. Я намагався питати, що це означає, але вона лише повторювала ці слова. А потім я прокидався. Щоночі той самий сон, той самий голос. Я почав боятися засинати, але втома перемагала, і тінь поверталася. Час ішов. Я закінчив школу, вступив до університету, вирішив вивчати програмування. Мені подобалося приймати участь в тому, як код створює порядок у хаосі.
Я був хорошим у цьому. Після університету я швидко знайшов роботу у великій компанії. Писав код для додатків, які використовували тисячі людей. Гроші, кар'єра, нові можливості. Усе це з'явилося так швидко, що я ледве встигав усвідомити. У мене з'явилися друзі. Я переїхав у власну квартиру. Невелику, але мою. Життя, яке колись здавалося неможливим, стало реальністю. А потім я зустрів Олену. Вона була моєю повною протилежністю. Світла, тепла, з усмішкою, яка могла розтопити будь-який лід. Її сміх був схожий на дзвіночки, а очі – на озера, в яких хотілося потонути. Ми познайомилися випадково у кав'ярні, коли я випадково пролив на неї каву. Вона не розлютилася, лише засміялася і сказала: «Тепер ти винен мені нову каву». Ми розговорилися, і я зрозумів, що пропав. Я закохався. Я на сто відсотків впевнений, що вона, саме вона повинна стати моєю дружиною. З нею я майже забув про тінь. Майже. Але вона не зникала. Я бачив її в натовпі, коли ми з Оленою гуляли містом. У відображенні вікон, коли я їхав у метро. У темних кутах моєї квартири, коли я залишався сам. Сни не припинялися. Щоночі тінь приходила до мене, повторюючи «послуга за послугу». Я намагався не думати про це, зосереджувався на роботі, на Олені, на новому житті. Але глибоко всередині я відчував – вона не піде. Вона завжди була зі мною. Життя здавалося ідеальним. Я мав усе, про що колись міг лише мріяти. Хорошу роботу, квартиру, друзів, Олену. Вона була моїм світлом, моєю надією. Ми планували майбутнє, відпустку на морі, весілля, навіть говорили про дітей. Її сміх заповнював мою порожнечу, яка роками жила в мені. Але в глибині душі з'явилась якась підозра. Ну не може бути все занадто добре. Я не розповідав Олені про тінь, не хотів лякати її. Та й що я міг сказати? Що мене переслідує тінь, яка врятувала мені життя в одинадцять років? Вона подумала б, що я божевільний.
Але раптом однієї ночі все змінилося. Сон був інакшим. Тінь була ближче, ніж зазвичай. Її силует здавався чіткішим, наче вона набирала форми. Її голос гудів у моїй голові, наче дзвін. «Ось і настав час платити», – сказала вона. Я прокинувся, відчуваючи, ніби хтось стиснув моє серце. Повітря в кімнаті було важким, наче перед грозою. Я лежав у ліжку, дивлячись у стелю, і намагався заспокоїтись. Але страх накрив мене, як хвиля. Я знав, що щось страшне повинно відбутись. Через місяць усе почалося. Ми з Оленою гуляли ввечері. Була тепла осінь. Листя шелестіло під ногами, і ми сміялись, плануючи поїздку до моря. Вона захотіла кави, тому ми зупинилися біля маленької кав'ярні. «Зачекай тут, я швидко», – сказала вона, усміхаючись, і побігла через дорогу. Я стояв, дивлячись, як її світле пальто майорить у світлі ліхтарів. І тоді я чую це. Різкий звук гальм, крик, гуркіт. Машина влетіла в неї на повній швидкості. Водій навіть не зупинився, лише зник у темряві. Я біг до неї, кричав її ім'я, але вона лежала на асфальті нерухома. Її очі, такі живі ще хвилину тому, дивилися в порожнечу. Кров повільно розтікалася по дорозі, відбиваючи світло ліхтарів. Я впав на коліна, тримаючи її за руку, благаючи її прокинутись. Але вона була мертва. Я не міг повірити, не хотів. Її смерть розірвала мене на частини. Я перестав спати, їсти, ходити на роботу. Друзі намагалися підтримати, але я відштовхував всіх. Я не хотів їхньої жалості. Я хотів лише одного – повернути її. Але це було неможливо. Через тиждень сталося ще одне лихо. Мій найкращий друг Сашко, той, з ким я ділив усе, від пива до мрій, був убитий. Він повертався додому пізно ввечері, коли на нього напали якісь п'яні хулігани. Поліція сказала, що це був випадковий напад, але я знав, що це не випадковість. Хтось чи щось керувало цим.
Я бачив тінь того вечора, коли дізнався про його смерть. Вона стояла у кутку моєї квартири, у темряві, де світло від лампи не діставало. Вона не говорила, але я відчував її. Вона дивилась на мене. І я знав, це її рук справа. А потім прийшла черга матері. Вона зателефонувала мені одного ранку. Її голос тремтів. У мене знайшли рак, сказала вона. Четвертої стадії, невиліковний. Лікарі давали їй кілька місяців, але вона згасла за три тижні. Я сидів біля її ліжка в лікарні, тримаючи її холодну руку. Її чоловік, Василь, він робив усе, що міг, але рак був сильнішим. Вона пішла тихо, наче просто заснула. Я стояв біля її ліжка, дивлячись на її спокійне обличчя, і не міг знайти слів. Вона була останньою людиною, яка тримала мене в цьому світі. Усе це сталося за один місяць. За один клятий місяць я втратив Олену, Сашка, матір. Мої друзі відвернулися від мене. Хтось через жалість, хтось через страх. Я залишився один у своїй квартирі, де кожен куток нагадував про втрати. Тінь була всюди. У дзеркалі, коли я чистив зуби, у відображенні вікон, коли я дивився на вулицю, у темряві моєї спальні, коли я лежав без сну, я відчував її. Я залишився один. Стіни, колись пофарбовані в теплий кремовий колір, здавалися сірими, наче висмоктаними з життя. Світло від лампи над столом тьмяно мерехтіло, кидаючи довгі тіні на підлогу. Кожен звук, скрип паркету, гудіння холодильника, далекий шум машин за вікном здавався чужим. Я сидів за столом. Переді мною стояла пляшка віскі. Я не пив, як мій батько. Ніколи не хотів бути схожим на нього. Але сьогодні мені потрібна була сміливість. У моїй правій руці лежав пістолет. Холодний, важкий, наче він був продовженням моєї долі. Тінь стояла поруч. Вона більше не ховалася. Її силует був чітким, як ніколи раніше. Висока, худа, з довгими пальцями, що звисали, наче гілки. Я не бачив її обличчя, але я відчував її погляд, як завжди. Вона мовчала, але я чув її голос у своїй голові. Той самий низький шепіт, що переслідував мене роками.
Послуга за послугу. Я знав, що вона хоче. Вона завжди цього хотіла. І тепер, коли я втратив усе – Олену, Сашка, матір, вона прийшла за мною. Я сидів, дивлячись на пляшку віскі. Її темне скло відбивало світло лампи, створюючи маленькі блискітки, які танцювали на столі. Я подумав про той вечір, коли мені було одинадцять, про мотузку, що стискала моє горло, про тінь, яка обірвала її, давши мені шанс. Вона врятувала мене тоді, дала мені життя краще, ніж я міг уявити. Я закінчив школу, побудував кар'єру, знайшов кохання. Але за все доводиться платити. Олена, Сашко, мати – це була її ціна. І тепер вона хотіла завершити угоду. Я підняв пістолет. Його вага була знайомою, хоч тримав його вперше. Я купив його тиждень тому на чорному ринку, у якогось сумнівного типу. Він не питав, для чого мені зброя, а я не пояснював. Я знав, що цей день настане. Мої пальці тремтіли, але я змушував себе бути спокійним. Я згадував усе. Той вечір у дитинстві, коли я стояв на стільці з петлею на шиї. Радість, коли батько помер, і ми з матір'ю стали нарешті вільними. Тепло Олени, її сміх, її руку в моїй. Вечори з Сашком, коли ми пили пиво і говорили про майбутнє. Усе це зникло. Залишилася лише тінь. Я підвів очі. Вона стояла в кутку кімнати біля вікна, де штори колихалися від легкого протягу. Її силует був нерухомим, але я відчував її присутність. Мій палець ліг на курок. Я був готовий закінчити це. Я подумав про Олену, її останні хвилини, коли вона лежала на асфальті, а я кричав, благаючи її повернутися, про Сашка, який ніколи не боявся жити, але загинув від ножа в темному провулку, про матір, яка боролася до останнього, але рак забрав її занадто швидко. Вони пішли, залишивши мене самого, і я знав, що це не випадковість. Тінь забрала їх. Вона виконала свою частину угоди, дала мені життя, про яке я навіть не мріяв. І тепер вона вимагала плати. Я підніс пістолет до скроні. Холодний метал притиснувся до шкіри, і я відчув, як серце калатає в грудях.
Я дивився на тінь. Вона не рухалася, але я знав, що вона чекає. Чекає, коли я зроблю останній крок. Я подумав, чому саме я? Чому вона врятувала мене тоді, щоб забрати все тепер? Але відповіді не було. Тільки її шепіт у моїй голові. Послуга за послугу. Я заплющив очі, згадав Олену, її усмішку, згадав матір, її теплу руку, згадав Сашка, його жарти. Вони були моїм світом, а тепер їх нема. Усе моє життя промайнуло перед очима. Від темряви дитинства до коротких моментів щастя, які тінь подарувала і забрала. Я був готовий, готовий заплатити, готовий закінчити це. Мій палець стиснув курок. Я відчув, як механізм клацнув. Постріл.